Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, всіх любителів тихого полювання. Понеділок, двадцять восьме жовтня у нас. Ну і напевно це буде останній тиждень. Як не хотілося б це визнавати, але далі передають морози. Погляньте, який грибочок мені попався. Сидить. Чепився. От ніжка. О, все рівно. Все рівно, все рівно залишилось. Там глибше. Так, красунчик. Непогано. Непоганий старт. Вже знайшов декілька, декілька жмень польських грибочків, декілька зеленичок. Тож, йду далі. Всі знахідки я вам покажу. Трішки з'явилось сонечко, погода стала краща, хоча й досить таки вітряно. І погляньте, що тут. А тут наступний грибочок. Знову молодий красунчик. Ай, який гарний. Хоч грибочків так і мало, ну але кожен з них такий цінний. Просто не знаю, як сказати. До речі, колись тут було дуже гарне місце, але вже багато років нічого не знаходжу. Давайте ще вам покажу галявинку з польськими грибочками. А то я вже майже пів торбини набрав, а ще нічого не показав, в принципі. Так, десь бачу ще. Ось. Ось цей це красунчик взагалі. Погляньте. Цей невеличкий. Так. Ніби більше зібрав. Потрібно ще кругами ходити, дивитись. Ось погляньте, що вдалося назбирати з однієї галявинки. Краса в лісі. Ну ось та моя грибна дорога. І йду поряд з нею. Погляньте, що. Ай да-да.
Це гарний гриб. Найкращий за сьогодні. Красунчик. Все ж таки виріс. Щось його трішки, можливо, якась пташка трішки подовбала, але так дуже, дуже гарний. Такий твердий, як камінь. Ось зараз в кінці жовтня, пізньої осені вони всі таки дуже-дуже міцні. Ну, шукатиму ще. Шкода, що по одненькому, але кожен грибочок цінний зараз. Ось таке грибне асорті мені подобається. Трішки наступив. Рижик. Ось ще. І ще один. Рідко вони тут у лісі ростуть. А ось погляньте, яка красунчик який. Ай, краса. Також дуже гарний гриб. Коли я був останній раз, в п'ятницю. До речі, ось грибна дорога прямо під нею. Ну, супер, супер. Подобаються грибочки сьогоднішні. Красиві, дуже красиві. Сподіваюсь, що ще знайду. Не знаю, можливо, хто вперше на цьому каналі дивиться відео. А от послід... постійні глядачі це вже знають. Ось сосновий ліс, і він плавно переходить у вільху. Зараз вам покажу. Погляньте. Так, це я, напевно, збив. Ну, але суперові польські грибочки. Ось тут невеличкий. Повертаємось. Ось такий красень. На довгій ніжці. Вже трішки починає псуватись, ну це ми виріжемо. І ось далі погляньте, долина Вільха. І що ми робимо? Правильно, ми тут збираємо польські. Там, де сосновий ліс переходить у вільховий. Ще один гарний. Так, це залишаємо і йдемо далі. Ось це вже значно краще. Ось такі грибочки. Так. Тільки важко сюди дістатися. Так, залишаємо. А де я бачив? Ага. Маскуються, до речі, вони дуже-дуже добре. Тяжко їх помітити. Погляньте. Попереду бачите? Бачите, звісно, бачите. Ви так, як і я, любите дивитися, шукати поглядом грибочки. Ось.
Або ось. Дуже схожі на опале листя вільхове зараз. Так, ну що ж, нажимаю на паузу, ще все чищу, оглядаюся. Мають бути ще, напевно. Для вас минула секунда, а я тут кругом оглянувся трішки і погляньте, що я знайшов. Це все з однієї галявинки. Ну, непоганий такий результат. Пів кілограмчика, напевно, буде. Красиві грибочки всі. Просто супер. Обожнюю пізньої осені шукати саме ось такому лісі. Сосна впереміжку з вільхою. Це саме, так сказати, на кордоні сосни і вільхи. Бо далі так вільха, низи там вже точно немає. Там вже більша низина. Ось це справжня краса, осінні. На жаль, потрібно йти додому. Але, в принципі, трішки вдалося сьогодні назбирати. Ще місця є, але вже потрішки направляюся. Погляньте, повна торбина. Повна торбина польських грибочків. Біленький я вам показував. Поки що нових не знайшов, на жаль. Декілька рижиків, декілька маслючків, декілька зеленичок. Ну, основне це польський гриб. До чотирьох кілограм. Досить таки непоганий результат. Ну, ще йду шукати. А ось погляньте, навіть не віриться, двадцять восьме жовтня. Знову, знову почали рости гриби-парасольки. Тут їх стільки, що навіть не знаю. Таке було десь, здається, двадцять п'яте двадцять шосте вересня, перед тим як почали рости білі гриби добре. Ось погляньте. Це ще не все. Ось ще один. Ось ще. Це ще навіть не все. Погляньте. Ось. Ось. Так. Сподіваюсь, ви бачите. Ось. Думаєте, це все? Ні. Вибачаю, що так довге відео. Але погляньте. Тоді навіть в кінці вересня стільки їх не було, як зараз ростуть.
Ось. Під тим деревом знову. І це ще не всі. Ще е, ось туди далі, звідки я прийшов. Там також є. Тільки вже я вам не показуватиму, ну, але дуже багато. Ось цікаво, що це за грибочки такі з'явилися. Дуже такий гарний колір, насичений. І ростуть ось такими групками. Зараз покажу під шапинкою ось такі. І ось такий колір. Якась сироїжка, напевно. До речі, дізнався якось, що в Україні десь близько ста п'ятдесяти різних видів підвидів сироїжок. Вже йду так додому, вже буквально останні дерева в лісі. Погляньте, старий грибочок. О, та він ще супер, погляньте. Ще не такий старий. На сушку чи посмажити. Можна взяти разом ось там далі польського грибочка. Ось. Красунчик. Ось це правда несподівана знахідка. Бажаю вам також гарних знахідок, також несподіваних. Зараз на такі місця важко покладатися. Тому удача всім нам потрібна. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Ваші коментарі та вподобання дуже важливі, допомагають розвитку каналу. Тож, йду додому. Всім вам гарних знахідок бажаю, мирного неба і до наступної зустрічі в лісі.